Ти приходиш до мене щоночі, ту хвилину, як міцно я сплю. Зазираєш заплакані очі і шепочеш: не плач, я люблю. Я слова твої чую душою і крізь сон усміхаюсь тобі. Твої очі горять надо мною, в невимовній глибокій журбі. Ти жагуче мене обнімаєш, в тих обіймах я млію ві сні. Поцілунками душу виймаєш, вириваєш ти серце мені. Відкриваю заплакані очі, навкруги порожнеча німа, в тишині таємничої ночі мого щастя нема, як нема. Ти приходиш до мене щоночі, коли я глибоко сплю. Зазираєш заплакані очі і шепочеш: не плач, я люблю. Я чую тебе душою, крізь сон твій подих ловлю. Очі твої горять наді мною, в глибокій журбі. Я бачу тебе, хоч тебе нема, ти в моїх снах, ти моя весна. Відчуваю твій дотик, як біль, як шрам. Я живу тобою, хоча я вже сам. Ти жагуче мене обнімаєш, в обіймах твоїх я млію у сні. Поцілунками душу виймаєш, серце моє, ми тут одні. Відкриваю очі заплакані, навкруги порожнеча німа. Тиші таємничої ночі, моє щастя зникло. Я бачу тебе, хоч тебе нема, ти в моїх снах, ти моя весна. Відчуваю твій дотик, як біль, як шрам. Я живу тобою, хоча я вже сам. Ти приходиш до мене щоночі, коли я глибоко сплю. Зазиряєш заплакані очі і шепочеш: не плач, я люблю. Я чую тебе душою, крізь сон ловлю твій подих. Очі твої горять наді мною, глибокій журбі, як вічний сни. Я бачу тебе, хоч тебе нема, ти в моїх снах, ти моя весна, ти дотик, як біль, як дим, як шрам. Я живу тобою, хоча я вже сам. Ти жагуче мене обнімаєш, в обіймах твоїх я млію у вісні. Поцілунками душу виймаєш, серце моє уже не моє одні. Відкриваю очі заплакані, навкруги порожнеча німа. Тиші таємничої ночі, моє щастя зникло, як нема. Я бачу тебе, хоч тебе нема, ти в моїх снах, ти моя весна, ти мій дотик, мій біль, ти мій шрам. Я живу тобою, але вже сам. Ти приходиш до мене щоночі, я живу, доки бачу сни. Як біль, як дим, як шрам, я живу тобою, але вже сам. Ти приходиш до мене щоночі, і я живу, доки бачу сни. Як біль, як дим, як шрам, я живу тобою, але вже сам.